двадцяте січня у шостій школі Ужгорода учнів немає. Станом на сьогодні у дванадцятьох класах із двадцяти чотирьох підтвердили коронавірусну інфекцію, розповідає директорка Марія Гринчук. Каже, батьки з п'ятнадцятого січня почали попереджувати про підвищену температуру у дітей, головні болі і надсилали позитивні П Л Р-тести.
За вихідні вже було виявлено у трьох дітей ковід. І тому на ранок вісімнадцятого числа ми вже отримали рекомендаційні листи стосовно самоізоляції учнів трьох класів. Були виявлені випадки ковіду і серед вчителів. І от контактні діти, які контактували з цими вчителями, автоматично мали бути переведені на самоізоляцію.
Через ситуацію з захворюванням у школі зібрали екстрене засідання педагогічної ради.
Ми прийняли рішення, що для учнів п'ятих-одинадцятих класів, починаючи із дев'ятнадцятого числа по двадцять восьме січня, переводимо навчальний процес на дистанційну форму навчання. В початковій школі лише на сьогоднішній день виявлені в двох класах два випадки ковіду, де самоізольовані вже класи.
Подібна ситуація з захворюванням і в класичній гімназії Ужгорода, каже директор Сергій Роман.
З десятого числа кожного дня закривали по два-три класи. Вчора дійшло до одинадцяти класів. двадцяти шести класів одинадцять вже відсутньо. Порадилися, вирішили закрити, тому що почалося зростання в кожному класі, кожного дня повторюється по два-три класи. І плюс почалося захворювання не тільки на коронавірус, а й на ГРВІ і грип. Закрилися поки що на два тижні до шостого лютого.
Крім цих двох закладів, вже на дистанційному навчанні через гострі респіраторні інфекції лінгвістична гімназія, друга і сьома школи. А наступного тижня карантин запроваджують і в інших, каже начальниця відділу освіти міськради Наталія Мухамедянова. Це вирішили на засіданні протиепідемічної комісії.
Наші заклади освіти будуть переведені терміном на два тижні з понеділка, саме двадцять четвертого січня, на дистанційну форму навчання. Наприкінці наступного тижня комісія знову збереться для того, щоб проаналізувати дійсно кількісний склад хворих як учнів, вихованців, так і дорослого населення. І буде прийнято відповідне рішення щодо або продовження карантинних обмежень, або припинення цих обмежень.
Наталія Мухамедянова додала, наразі на самоізоляції вже шістдесят два класи ужгородських шкіл, а це близько двох тисяч учнів. Андріана Курта, Віктор Пойда. Новини на Суспільному.